Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас заїхало нове чудове надходження, це Renault Trafic. Автомобіль у нас оригінальний вантажопасажирський, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач та система переднього приводу. Автівочка до нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані, має пробіг 195 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 14 тисяч 390 доларів. Ми маємо ось таку чудову оптику, гуму 17 радіусу на металевих дисках. Також в автомобіля додатково був встановлений багажний відділ наверх. Автівочка у нас по половину потонована, має підігрів дзеркал, електрорегулювання, задня оптика без нарікань, задні парктроніки, чудовий місткий багажний відділ. Можна з легкістю перевезти будь-які речі. Далі, друзі, по салону. Чудовий комбінований салон, чорна шкіра з текстилем, дах в чорному кольорі. Передній ряд у нас карти без нарікань, електрорегулювання, передні склопідіймачі, механічне регулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, мультимедіа, кондиціонер та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.